Партнер показу – котеджне містечко Дрімхаус. Комфортні таунхауси з документами, вулиця Гоголя, шістдесят один.
День Святого Миколая – одне з найулюбленіших дитячих свят. В ніч проти середи святий приходить до будинків, аби залишити свої подарунки. Ще торік свято Миколая Чудотворця відзначали дев'ятнадцятого грудня, проте за новоюліанським календарем дату змінили на шосте грудня. Святий Миколай завітав і до Борисполя, аби привітати дітлахів. Новорічна ялинка, яскраві вогні та справжня атмосфера дива панує на відкритті резиденції Святого Миколая. Зустрічає чарівник своїх гостей у Бориспільському будинку культури. Першими до резиденції завітали вихованці дитячого садочку «Колосочок». Діти зустрілися зі Святим Миколаєм, розповідали вірші та отримували за це солодкі подарунки.
Під ялиночкою знову ми зібралися всі. Здрастуй, свято новорічне, свято радості, краси.
Після цього юних гостей розважали святковим флешмобом.
Потопали, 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 потопали.
Після веселощів діти, звісно, взялися загадувати Святому Миколаю свої бажання. Хтось просив ляльку, хтось конструктор, але найголовніше бажання зараз у всіх спільне.
Я побажала, щоб війна закінчилась. І я теж побажала, щоб війна швидше закінчилась.
Вихователі, які прийшли з дітьми, кажуть, що зараз малечі як нікому потрібне свято.
Це дуже чудесна нагода подарувати дітям емоції, бо зараз в цей теперішній час насправді дітям дуже потрібні такі світлі, теплі емоції. І це така можливість дітям подарувати любов від нас, дорослих.
У Бориспільському центрі культури та мистецтва резиденція Святого Миколая запрацювала вперше, каже директорка Ірина Дуденко. Відвідати її можна з шостого по дев'ятнадцяте грудня. Також бажаючі можуть зробити донат для наших воїнів.
Так як ми допомагаємо нашим Збройним силам України, навіть під час резиденції Святого Миколая намагаємося щось зібрати для того, щоб свято Нового року було і в наших хлопців на передовій, тому у нас донати.
Під кінець зустрічі дітки змогли особисто поспілкуватися з Миколаєм та зробити пам'ятну фотографію. Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.